9:50. Сесійна зала Чернігівської міської ради. За 10 хвилин тут мало б розпочатися друге пленарне засідання 45-ї позачергової сесії. Проте депутатів у залі немає. О 10:10 помічаємо у холі колишнього міського голову Владислава Атрошенка. Він разом із чинним заступником міського голови Віктором Геращенком пішов в сторону його кабінету. Пізніше, після реєстрації на сесію, туди йде й частина депутатів. За півтори години Владислав Атрошенко залишає міську раду. Ми намагаємося з ним поспілкуватися.
Чому ви вирішили прийти в міську раду, розкажіть нам. У вас була нарада з депутатами?
Ні, привіталися просто.
Минулого разу ви приходили у грудні на сесію, коли Олександра Ломака звільняли з посади секретаря міськради. А цей ваш прихід з чимось пов'язаний? Розкажіть.
Я щиро бажаю вам гарного дня.
Ці ж питання ставимо і голові фракції «Рідний дім» Олександру Ломаку.
Владислав Атрошенко, він лідер команди «Рідного дому», найбільшої фракції в міській раді, і він взяв на себе функцію такого комунікатора нашої команди, найбільшої фракції, з іншими депутатами. І причому були депутати не тільки голови фракції, а всі-всі-всі депутати міської ради. І ми шукали консенсус протягом години в малому залі. З 9 до 10 ми всі питання вирішили, а потім однієї депутатки вона захотіла переписати вже після того, як всі домовилися, повністю порядок денний. І її півтора години переконували, трошки вмовляли, і Владислав Анатолійович це робив, щоб вона все-таки зняла свої ультиматуми.
Об 11:40 в залі присутні 23 депутати. Кворум зібраний, розпочинається засідання. Як розповів Олександр Ломако, вони мали б, зокрема, розглянути питання укриттів у місті, повітряної тривоги та земельні питання бізнесу.
Питання звернення до Верховної Ради швидше ухвалити закони, які вніс президент по поверненню незалежності антикорупційним органам. Але ми прийняли рішення, тому що сьогодні в залі від депутатів від «Рідного дому» тільки 17 людей, голосувати за питання, по яким є консенсус.
Серед проголосованих депутатами питань – звільнення від сплати земельного податку чернігівських військових частин. Це рішення підтримали 23 депутати.
Сьогодні проголосовано є відновлення, це земельне питання людей, які втратили своє житло, проголосовані місцеві податки і збори, пільги військовим частинам на земельний податок, проголосовані там питання комунальної власності і з десяток робочих питань, які, в принципі, для міста важливі, які потрібно було б розглянути ще 4, 5, 6 місяців назад.
Також на засіданні доручили виконавчому комітету підготувати звернення до міської військової адміністрації щодо виділення 1,5 мільйона гривень на проєктну документацію для укріплення сховища у другій міській лікарні.
Тому що у нас найганебніша ситуація з сховищами. Тим більше, що це не тільки сховище другої міської лікарні, найбільше в цьому мікрорайоні, але це сховище, яке є прихистком для багатьох жителів цього мікрорайону, в який постійно щось прилітає.
Також на сесії порушили питання важливості обрання секретаря міськради. Нагадаємо, 20 грудня з цієї посади звільнили Олександра Ломака. Того ж дня депутати мали обрати нового секретаря, однак цього так і не сталося.
Якщо Потужній монобільшості фракції «Рідного дому» немає кандидатури. Зверніться до інших. Ми, позапартійні і позафракційні депутати, можемо запропонувати кандидатуру абсолютно нейтрального і досвідченого депутата і юриста Павла Вовка. Або, наприклад, дуже висококваліфікованого, досвідченого керівника Ірину Григорівну Соломаху. Може, і Олександра Анатолійовича поверніть, бо він не зрозуміло, що написав заяву про звільнення.
За 6 хвилин після цього та після голосування за ще декілька питань депутатка Ірина Соломаха сказала, що має йти.
Тому що у мене є робота, я не планувала так довго, і вона чітко фіксується. Дякую за співпрацю.
Коли дійшли депутати до питань бізнесу і питань підприємництва наповнення міського бюджету, на цій оптимістичній або не дуже ноті ми маємо завершити.
Висловити секретаря.
Голова фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко сесію 25 липня прокоментувала так.
Дуже добре, що сьогоднішня сесія відбулася, це певний прогрес. Я дуже сподіваюся, що серед людських питань там немає питань якихось родичів депутатів, тому що насправді в мене навіть не було часу перевірити.
Нині 45-та позачергова сесія знову на паузі. Аби проголосувати за питання, які залишилися, депутати мають зібратися на третє пленарне засідання. Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.